Кастомці від FlixxxUA, і сьогодні буде щось нереальне. Типа, ми зібралися сьогодні не тільки просто покатати в pubg, правда? А показати, хто тут справжній король кастомок на нашому каналі. Беріть своїх друзів, собирайте толпу, приєднуйтесь, ставте лайки, а хто не поставив лайк, той буде забанений. Жартую, але не до кінця. Так що приєднуйтесь і поїхали. Пацики, дивіться. От хто буде читеріть, того застрелю. Сорі, шучу. Тоже не до кінця. Так що з Дімчиком погнали, погнали тепер до пациків.
З- Давай.
Давай, спілкування.
Спілкування чи що як воно там?
Ребзі, Ребзі, Ребзі. У нас почалась трансляція, ми починаємо наші кастомки. І я попрошу тільки одно, щоб кожен зайшов на наш канал, просто поставив по лайкосику, скинувся, і будемо починати.
Ура! Ага.
Це все буде справедливо.
Все.
Канал наш називається FlixxxUA на Ютубі або на Твічу. Hello. Hello всім, типа, і поставте, пожалуйста, по лайкосику. Лайк стоїть, все, супер. І будемо починати.
Ага, все.
Пацики, кажу сразу, граємо по правилах. Той, хто буде читеріть, наш Макс, каже мені, а я прийду і буду стріляти. Кажу відразу, кажу відразу. А, другий момент, другий момент. А, наш адмін просив зробити одну просту річ. Типа, всі, хто залетить зараз на кастомку, почнеться гра, перші тридцять секунд остатися в нас на каналі на Діскорді. У нас на Діскорді. Чого? Тому що якщо щось буде не так, то він зразу всіх поінформує.
Мгм. Все, починаємо?
Типа, така просьба. Да, і на тридцять, на тридцятій секунді переходите по своїм каналам і починаємо летим. Так що все, Макс, запускай, поїхали.
Поїхали. тридцять дев'ять.
Чи, блядь, <chuckles> пятнадцать человек ё ёбнулось отсюда.
Кісер, здорова, здорова, старуха. Що ти кажеш?
Да пятнадцать человек уже ёбнулось, следующий выходит.
Ну, то не мої проблеми, то значить будуть забанені, поняв, колись, рано чи пізно. Єсер, дивися, бронік і топова М-ка з компенсатором. Покажу, з компенсатором. Так що все, я готов до pubg.
Мгм. Ще шолом і сковородка.
Сковородка є, але на кухні. Якщо візьму сковородку, мало мені піздов дасть, поняв?
Да. <laughs> Она ще раскалённая.
<laughs> Ну, а типа, а цей, а шльом то типа для слабаков.
<chuckles>
Так що, поїхали. Що, Дімчику, в яку ми тіму?
Ну с
Вось номер один переходимо.
Ну
Воу-воу-воу, якраз ти вовремя відійшов.
Що це було, старенький? Тебе якось так убили, поняв, як, типа, як лоха якогось.
Ти б, <laughs> блядь.
Та мене так само, мене так само, не обращай...
Ти, ти би мовчав, ти би мовчав, ти би, блядь, мовчав, нахуй.
Не звертаю, не звертай уваги. <laughs> Не звертай уваги, мене ще хуже.
Ти би, блядь, мовчав.
<laughs> Старий, ну це було прикольно, конечно. План був хороший, але проїбався в тому, що вирішив підійти, поняв? Зато мене нокнули, а там опен.
Тобі, тобі треба було до- зі мною сідати і їхати, і все.
Да, да, да. О, дивися, дивися. Коти, коти, навалюють. А, там треба було гранату кидати.
А в тебе смока не було, да, ніякого?
А я не знаю, я не дивився. Ти дивися, ось то топ один займе. Старий, попотім топ один.
На рангі Артема?
Ну, і Віталік.
Ну, давайте.
Хіл, буст і полетіли, пацики. Давайте, давайте. А, а що так по цьому жорстко прилетіло? То за ним стрім снайпив?
Ну, десь з вікна хтось навалював. Як з цим снайпом? О.
Кісер, Келті. Пацики, що ви робите зі мною? Тайготора?
Мечта, да?
Мечта, просто всі наші, всі наші, всі наші, понімаєш? Я щас буду ржати, якщо Тьома здохне за зоною.
Не, ну на тоненькому лежу.
Давай, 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 давай.
Тип лежить.
А, Віталік його вбив.
Побачив. Аню! Це Аня лежала.
Йопта, я думав, задави. Аня, блядь, старий. Тут якась мечта, поняв, не гра. Чесно тобі скажу, дивися. Хаєшки, все летить. ем ка чотирнадцять. Пацики в зоні, бетер за зоною. А-а-а! Тут происходит, пожалуйста, пояснительну бригаду сюди, давайте.
А бетер взірваний.
Да, так. Дивись. Тепер відіграє той, в кого ближе зона заспавниться.
Ну почекай, якщо там був кейсер, то кейсер мав би бути соло, правильно?
А, да, да, да.
Тобто там два сольника. Бо я щось не замітив, чи кейсера вбили.
Нет, Кісер, Сайготора і Тьомич з этим, з Віталіком осталися.
Це два сольника і цей. Ну то мали з Тьомичем виграють, походу.
І сквад. А мені подобається, як відігрує Кісер, понімаєш, в нього гра просто на висоті. Подивись. Хаєшки чіткі залітають. Бачиш, по лівій стороні уже Кісер тут. Ну то. Тьома відкинув максимально дерьмовий смок під себе. Сайготора.
Віталік рішив швиранути. То два на два.
А що це Сейготора і Кейсер не стріляються між собою?
То два на два осталося. Кісера винесли, два на два осталось.
А.
Так от Келті!
Це Сейготора і Келті?
Келті! Попо! Попотім. Хорош, хорош, хорош.
Хорош, пацани, хорош.
Пацани, хорош. Сейчас знесу півкарти.
Підходять, чуєш? Хочеш ці чотири їм закину?
Ні, не треба.
Як на мене, прикольна ідея. А, сам закину, а, м- а я сібусь. Чуєш? Прикрий мене, окей?
Угу. Закинув.
Да.
Добре.
Тільки відійди сюди до мене, до мене ближче, от сюди на краєшок.
Непогано. Тільки де наш щит тепер. Хорош.
Погнали в зону. Тут, а в цьому Келті, я дав голову йому.
Де?
Старий, вибіг. А де, блядь? Що ж тебе не було, старий? Де ти був, коли тебе не було?
Ляюсь.
Ти не... с- Ну ладно вже. Я йому там таке їбало прописав. Вони двоє біжать.
Хорош, пацики, забрали мене. Коротше, а...
Щас я передивлюсь, що ти ділав в цей момент.
я понимаю, що, що происходит, понял.
Та ні, ну просто ти потратив время на той щит, який нам вже не треба був.
Та чого, він якраз в ластовій зоні він сейвить дуже сильно. А кого це вбив? Кого він вбив? А, це мінус Аня, походу, прикинь. Три в живих.
Ні, за Дейзера винесли.
Дивись, Попотім, Келті і Сайготора. Знову. Келті, давай на відхил, братуха, відхил, Соклановець, відхил.
Бля, мене Келті перший раз виніс, походу. Чи не так?
А це хто? Віталік, походу. Чи Тьома, чи Віталік? Віталіка такий шлем, ні?
Є, їх вибили, їх вибили.
Вибили.
Їх вибили.
Вдвоєм з одної точки стояти теж такое, пацки. Треба зону займати.
Бачиш, чуть рішає.
Гранату бив.
А, це мід Рокутки.
Ой, все.
Все, хорош.
Келті виграв, хорош.
Хорош, хорош, братуха.
Келті молодець.
Пацики, красавчики, поздравляю вас. Красавчики просто. О, типа, і побачимо, хто буде заходити, хто буде писати. Ну да, ну то з теплаками, конечно, жорстко. Базара ноль.
А. Паличник топ один.
Ну да, ну вони ж прошлый раз, пам'ятаєш, забрали цей.
Скільки в них фрагів у паличника, якось можна подивитися?
Можна буде подивитися вже під кінець.
Віталя, ми завтра граємо аркаду, вони футбол сделали.
Так почекай, паличника, це скільки кілів. Вони ж, якщо одинадцять кілів зроблять, у них п'ятдесят вісім балів буде.
Похуй вообще, блядь.
І що?
Вони ж не зроблять.
Це мало чи багато?
Е, Вони перше місце займуть, якщо в них буде одинадцять кілів зараз.
У нас п'ятдесят сім, блядь, сука.
Так, Ребзі.
Удачі вам. Да, класно.
Стопе, стоямбочка, стоямбочка.
Ігорьок, стой, стоямбочка тепер этот. Скільки за третє місце дають поінтів?
За яке?
За третє.
Дивися. З перше двадцять, друге шістнадцять, друге вісімнадцять, третє шістнадцять балів. По мін...
Хто виграв, по суті?
Мінус два бала за кожну катку. Об'явлю переможця завтра.
Так хто виграв?
Об'явлю завтра.
Ах ти гад.
Ах ти гад, реально гад.
Об'явлю завтра, пацики. Завтра, завтра.
Гад, просто
Хто виграв?
Це Діна Сірок.
гад.
Завтра, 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 завтра,
Ви
Просто гад.
завтра.
виграли, малий?
Е, Ну, у нас шістдесят три поінта.
На, на, на шістдесят три, да, получилось.
У них просто получается з палочником, поняв?
По суті.
Типа, палочник їм так хорошо просунув палку, що в них там наравне йде все, поняв? Прямо як в
С-
Так у них п'ятдесят вісім, у нас шістдесят три.
Твіксо, поняв? Типа. Во-во-во, це ви так думаєте. А я зараз подивлюся, як там на, ф- на самом деле, поняв?